Мідяний Василь Васильович.
Мідяний?
Мідяний Василь Васильович, депутат районної ради. Да, так, ми волонтери з Тиврівського району, які возимо цю допомогу нашим друзям із Слов'янська, Краматорськ, Новоазовськ.
Депутат. І що, це перші такі?
Ні, це давно всі знають, це знають місяць.
Вимикайте, вимикайте телефон або розмовляйте.
Да, це знають місяць. Цілий місяць. Ми поїхали, взяли перві ці пластини, завезли в Слов'янськ, бюро їх там прострілило, вони не годні. Ми привезли, показали голові районної ради, на столі в нього були ці пластини дві дирки. Ми їх купляли по 650 рублів, вони не годні. Командування 95-ї аеромобільної бригади сказали, вони не годні геть. Вони не обклеєні, вони абсолютно не можна продавати. Ми звернулися до технолога, і технолог сказав, що да, вони не годні. Технічно тут є піч, і ця піч не може вмістити стільки пластин. Просто вони їх штампують, і керівник знає району Пономар, і він на це не зважає нічого. Вони далі продовжують ці пластини вбивати наших людей.
А скажіть, будь ласка, ви зверталися там до губернатора, до...
Ми зверталися до голови районної ради, ми зверталися до голови райадміністрації, ми показували їм ці пластини, ми показували їм всі чеки. Ми зверталися в обласну раду до Мельника Юрія Володимировича, сказали, що не потрібно ці пластини, достукайтесь до губернатора, до Олійника. Я також звертався до голови Калинівської райадміністрації, сказав, що він не закупляв тут. Голови сільських рад, які заставляють тільки тут купляти ці пластини і все. Це просто йде отмивання грошей.
А що вони не відповіли, ні реагували, не реагували, хтось?
Нічого ніхто не реагує, ми сказали, зверніться до прокуратури, Бузін їм сказав, зверніться до прокуратури, забороніть це все. Але вони до сих пор сьогодні цілу ніч, я знаю, що штампували ці. Ні одного бронежилета з Тиврівського району, який ми знаємо, ми не вивезли з цього підприємства. Ні одного бронежилета.
Це підприємство хто замовляє? Хто цим займається? Це є якесь пряме доручення там губернатора, що це?
Я думаю, що це доручення губернатора, так як бивший керівник, він є член партії регіонів, вони продовжують вбивати наших людей, але вже не прямо, а за спинами. От такими бронежилетами, які вони випускають.
А скільки вони вже роблять на цьому підприємстві бронежилети? Скільки вже по часу вони?
Ну, десь біля 2 місяців. Біля 2 місяців і зразу, да.
Ну, в нас інформація є, що біля десь вже більше за 500 штук вони зробили.
Ви є депутат, ви не тільки депутат, просто і волонтер.
Да. Ну і депутат районної ради, і голова фракції «Свобода» в нас в районній раді, волонтер. Ми відправили вже 10 машин з Тиврівського району.
А Тиврівський район, може, до самого